У Луцьку тепло подали у дошкільні навчальні заклади, школи і медустанови, розповів Суспільному речник Луцьктепла Антон Безносиков. Завідувачка одного із луцьких дитсадків Людмила Назаренко перевіряє термометр. Каже, згідно із санітарним регламентом, температура у приміщенні повинна бути від 19 до 23 градусів.
Зараз на 16 градусів тепла. Такі термометри у нас є в групових кімнатах, є в спальнях, є в музичному залі, тобто в усіх тих приміщеннях, де перебувають діти. Діти ходять на ранкову гімнастику в спортивних формах. Діти ходять на музичні заняття, знову ж таки, в звичайному одязі має бути комфортна температура. В роздягальні може бути менша температура трошки. Приміщення утеплене, горище утеплене.
Дуже важливо, щоб в садочку завжди було тепло, тому що це ж діти маленькі, ми за них переживаємо. Хочеться, щоб наші садочки завжди були теплі, щоб вони завжди були проконтрольовані.
Давай сама гарненько. А, ой, які в тебе гарні чисті зуби.
Боже, актриса.
Більше 16 дітей оглянула зранку педіатриня дитячої поліклініки Євгенія Андрусенко.
З 9 вже було тепло. Безумовно, як зранку приходиш, то некомфортно. Але зараз ми тут влаштовуємо такі умови, що в нас наразі все добре.
Температура комфортно має бути не нижче 20 градусів, для того, щоб нормально дитина роздягнулася і не замерзла, не застудилася вже в кабінеті. Були в нас періоди до того холодні дні. Нам було дозволено для підігріву кабінету застосовувати, скажімо, альтернативні засоби підігріву. В підвальному приміщенні в нас є ІТП. Є утеплення з фасаду поліклініки, є частково утеплення з тильної сторони.
Операторка котельні Тетяна Нижче перевіряє рециркуляцію повітря. Говорить, після модернізації процес став автоматизованим.
І відкрився опалювальний сезон на садочки, на школу і на дитячу поліклініку. Наш слюсар повідкривав теплоносії. Перейшли на зимовий мережний насос. Дивимося повітря, яка вода в котлі, яка йде подача на місто зворотня. Через кожних 2 години ми дивимося, щоб в нас параметри були такі, як в режимній карті.
Під час міжсезоння та фінальних приготувань до старту опалення у Луцьку замінили понад 2 кілометри тепломереж, каже прес-секретар Луцьктепла Антон Безносиков.
Траплялися і аварійні ситуації, які вносили певні корективи. Нині залишається завершити монтаж ділянки теплової мережі навпроти гіпермаркету. По решті заходів, і як в котельнях, так на теплових мережах, так і в центральних теплових пунктах усі роботи завершено. Поки ми працюємо в літньому режимі роботи, але додаємо витрату, щоб догріти заклади соціальної сфери.
Зі слів Антона Безносикова, з наступного тижня тепло подадуть і до житлових будинків Луцька. Станом на сьогодні усі котельні обласного центру обладнані аварійними дизельними генераторами і когенераційними газовими установками, що забезпечуватиме теплом лучан у випадку, коли електроенергії не буде 4 години. Микита Чибер, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.